Що б ти сказала собі з минулого?
Не бійся і вір в свої сили, тому що ти дуже сильна та крута.
Якби твоє життя було книгою, то як би ти назвала розділ про цей минулий рік?
В пошуках домівки.
Чи є в тебе якесь слово або фраза, які останнім часом стали для тебе твоїм девізом?
Удача супроводжує сильних. Просто гроші нічого не вирішують в цій країні, я скажу так. Якась арбітражна віпасана.
Потрібно прожити років, перш ніж життя почне набридати.
Дивлячись, як живеш, мені здається, мені і в сто не набридне. <laughs>
Оля, привіт!
Привіт.
Як твої справи? Як день?
Чудово, дуже чудово почався і продовжується, ну ти знаєш.
Ми сьогодні з тобою подорожуємо. Як вважаєш, чим прекрасна природа України?
Вона прекрасна своєю різноманітністю. Я можу сказати, що е, перше я це побачила, коли побачила ролик нашого блогера Назара Дороша What is Ukraine. Я думаю, ти пам'ятаєш його.
Звісно.
І я просто здивувалася тоді, що я навіть не знала, які в нас чудові є місця.
Чи є в тебе ритуали та звички, які допомагають тобі залишатися весь час зосередженою?
Я весь час зосереджена в принципі. Ранкова кава, вітаміни, <laughs> спорт, і я зосереджена цілий день до ночі.
А як ти розумієш, що твій день минув добре?
Ну, якщо є результат, я задоволена, я така, фух, там ми молодці, в команді молодці, в зал сходила, все класно, ну, і результат.
Угу.
Ну, звісно, є такі дні, коли результати немає, ти просто лежиш і відпочив, і це теж результат.
Якби твоє життя було книгою, то як би ти назвала розділ про цей минулий рік?
В пошуках е, домівки, я б його так назвала, бо я у шести країнах пожила і повернулася назад, бо не змогла ніде <laughs> жити.
Угу.
Ну, дійсно.
Що б ти сказала собі е, з минулого?
Оля, не бійся нічого, не бійся і вір в свої сили, тому що ти дуже сильна та крута.
Як вважаєш, п'ятнадцятирічна Оля з минулого була б тобою задоволена?
Звичайно, <laughs> звичайно, бо у цієї п'ятнадцятирічної Олі було дуже-дуже багато цілей.
Угу.
Я думаю, вона навіть не уявляла, яким шляхом вона до цього прийшла.
Чи є в тебе якесь слово або фраза, які останнім часом стали для тебе твоїм девізом?
Удача супроводжує сильних.
Клас, мені подобається.
А я знаю, що в тебе нещодавно з'явилася собака. Розк...
Нещодавно.
Так, розкажи, будь ласка, що в твоєму житті змінилося після її появи?
Все. <laughs> Особливо графік. Ну, тобто я не, ніколи не була прив'язана ні до чого, багато подорожувала, у відрядження їздила. Зараз в мене з'явилася собака, це така велика відповідальність, але воно того варте, тому що скільки щастя і відчуття дому вона дає. Я коли її навіть там на день, коли комусь віддам, приходжу додому і дивлюся, а пусто, а її нема, і це, ну, жах.
Що найважливіше у спілкуванні з тваринами, на твою думку?
Піклування про них, тому що я до цього дуже багато допомагала притулкам і їздила їх, годувала цих собак у Сіріус. Піклування про них, бо без нас вони не зможуть існувати. Ну, деякі тварини, домашні, наприклад.
Я чекав на літо кожен день, лиш хотів побачити тепло, але раптом стало мені лінь, загубилось назавжди воно.
Оля, ти пишеш вірші, це правда?
Так, це правда.
Чому ти обрала саме цей спосіб вираження себе?
Я його не обирала, я просто почала писати вірші у сім років, тому що, ну, якось мені складались так думки на папері. У мене просто тато, тато їх писав, тому, може, передався талант по генах.
А в тебе є улюблена музика чи плейлист для тренування в залі? Я знаю, що ти ходиш кожного дня майже в зал, тренуєшся.
Майже кожного вже так. В залі дуже крута музика просто грає. Там взагалі майже завжди грає рок важкий. <laughs> System of a Down, Slipknot, ось таке. Я просто у е, там, часи школи слухала таку важку музику, і вона мені нагадує молодість.
Скажи, будь ласка, що тобі ближче, вино у ресторані чи коктейль у барі?
Вино у ресторані. Я ні, ба-, по-перше, я не п'ю коктейлі взагалі.
Звісно.
По-друге, ну бар там шумно, людей багато. <laughs> Я вже так люблю просто тихенько посидіти з келихом червоного якогось або просеко. І в гарній компанії, в якійсь закритій компанії, невеликій.
Чи є якийсь відпочинок, який ти відкрила для себе останнім часом, спробувала вперше та була дуже приємно здивована?
А можна про неприємну здивована? <laughs> Це моя подорож у Камбоджу.
Давай.
<laughs> Просто в мене є подруга, і вона також працює на проєкті Настя. Буде дивитися, їй сподобається. Вона сказала: Оля, це дивовижне місце, просто я хочу туди потрапити. Ми були туди на Балі і недовго було їхати. Ми спланували відпустку вдвох. Коли ми приїхали туди, до цього місця Ангкор-Ват, це храм, ми не дібралися, тому що треба було довго їхати туди. Але я побачила цю країну і зрозуміла, що це просто жах. Там навіть якщо в тебе є гроші, ти нічого не можеш зробити собі такого приємного, щоб виправити це враження. <laughs> Просто гроші нічого не вирішують в цій країні, я скажу так.
Які визначні пам'ятки чи місця рекомендувала ти б відвідати туристам у своєму рідному місті Києві?
Співоче поле, Поділ, просто його дослідити. Я просто дуже люблю цей район. Звісно, поближче до батьківщини матері нашої. Погуляти по пішохідних мостах, там, де Арсенальна. Дуже багато ресторанчиків та колоритних місць. Ну, я просто я дуже люблю нашу кухню, наші ресторанчики. І просто гуляти містом, допоки ти його всього не обійдеш. Тому що кожен куточок Києва, ну, мені здається, треба відвідати.
Чи погодилась би ти поїхати на цілий місяць на острів без інтернету, але розуміючи, що з роботою все буде добре?
Боже, це наче яка, якась арбітражна віпасана чи що? <laughs> Ну, я не знаю, чесно. Я просто думаю, що мені би дуже хотілося, але на другий тиждень мені б стало трошки не вистачати мого ритму життя і інформації, з якою я постійно зіштовхуюсь, і комунікацію також. Я думаю, що на місяць ні, на два тижні так. Я повертаюся в Україну і хочу тут жити і будувати життя, звісно, тому що тут найкращі люди, наш менталітет, він мені дуже близький, наші страви, наша кухня, наша природа, наш клімат, наш сервіс. Я думаю, всі, хто жив в Європі та інших країнах, зрозуміють, що я маю на увазі. Швидкість вирішення <laughs> питань і також різноманітність у виборі всього, до чого ти звик.
Коли варто змінити сферу діяльності?
Коли ти вже зробив свій максимум у цій е, сфері, і ти розумієш, що тобі нікуди рости.
Як тебе змінила посада C E O?
Ну, я стала набагато серйозніша. Ти розумієш, що ти та людина, яка повинна все вирішувати, і <laughs> ти не можеш прийти спитати в когось, що, що тобі робити, бо від тебе чекають цих рішень.
А які якості ти можеш назвати своїм внутрішнім стержнем?
Це відповідальність, чесність та сила волі.
Як ти вважаєш, лідерами народжуються чи ними стають?
З лідерськими якостями народжуються, але стають лідерами потім вже, коли працюють над собою.
Мені цікава твоя думка, як ти вважаєш, як змінилася реклама протягом останніх десяти років?
Ну, дуже змінилося все, війшло в інтернет, з'явилися месенджери, це дуже великий крок в історії. Тут багато можна розповідати. Тренд до відео, Це найбільш впливовий тренд, на мою думку, в рекламі.
Ти як людина, яка зараз працює майже весь час з командою, назви мені, будь ласка, три якості успішного співробітника.
Відповідальність, правильне мислення в той категорії, де ти працюєш, і чесність.
Як би ти описала свій стиль керування?
Лідерський. Ну, тобто попереду я, але моя команда – це е, мій е, найбільший скарб.
Як ти вважаєш, у компанії має бути лідер загалом?
Звісно, без е, лідера немає команди.
А якби ваша компанія була фільмом, як би він називався?
вісімдесят днів коло світу, <laughs> бо ми всі подорожували і на валізах його будували.
Як ти вважаєш, чи варто співробітникам давати другий шанс?
Дивлячись, які ситуації.
Ну, наприклад, якщо вони не критичні,
Не критичні варто.
а критичні.
Критичні – це е, будь-яка підлість, яка стосується чи мене, чи компанії, чи колег.
Тобто для того, щоб твій співробітник втратив право на другий шанс, він має що зробити?
Ну, наприклад, там вкрасти гроші, обманути, е, викрасти інформацію, здати конкуренту. Щось таке я ніколи не пробачу.
Якими часовими відрізками живе арбітражна команда, як ти вважаєш?
Від місяця до <laughs> дуже багато років, <laughs> скільки живе ринок. Ну, якщо вже втрималися на плаву, завжди знайдуть інструменти.
Розкажи мені, будь ласка, про свій найскладніший кейс за останній рік.
Під час війни запустити новий бренд, зібрати команду і побудувати все з нуля.
Зараз ринок арбітражу дуже сильно розвивається, але як ти вважаєш, що має статися, щоб він закрився?
Якщо, наприклад, у всіх вертикалях вирісте ціна ліда і маржинальність прибутку на продуктах впаде між цим майже до нуля, і ніхто не буде заробляти.
Що ти можеш назвати вашим самим цінним активом в компанії?
Бренд, команда і е, наші бази клієнтів.
Короткострокові фінансові успіхи чи працювати в мінус, але на розвиток?
Швидше другий варіант, слово короткострокові взагалі в бізнесі не люблю.
Як ти вважаєш, який самий-самий головний страх любого арбітражника?
Прибуткова зв'язка вигоріла і не, немає альтернатив.
Що ти можеш назвати своєю такою м'якою силою?
Чуйність та емпатія.
Круто. А як ти справляєшся з вигоранням на роботі?
Розмовляю з партнером щодо своєї мотивації, наприклад, та відпочиваю.
Чи були у тебе випадки такі, можливо, хоч раз за всю кар'єру твою, що ти хотіла дати ляпас своєму співробітнику?
Ні, ніколи не було. Навчити так, але ні, вдарити ні, я їх дуже люблю.
Твоя порада, що ніколи не варто робити керівникам на своїй посаді?
Не давати сідати собі на голову.
Чого ти очікуєш від своєї команди цього року?
Квантовий скачок у розвитку і запуски нових напрямків.
А чи є у вас взагалі плани щодо розширення?
Ми постійно розширюємось, і зараз у нас багато відкритих вакансій, тобто в двадцять четвертому буде масивне розширення.
The first thing I met was a fly with a buzz and The sky with no clouds.
Як ти вважаєш, щастя – це продукт хімії чи розуму?
Розуму. Я вважаю розуму.
Природа більше прагне хаосу чи порядку?
Порядку.
У чому для тебе полягає справжня краса?
У щирості та справжності.
Чи знецінюють гаджети та додатки наші емоції?
Думаю, що так.
А був би світ кращим, якби кожен говорив про те, що думає?
Думаю, не знаю, чи був би кращим, але був би справжнім.
Що важливіше, бути приємним чи бути шанованим?
Шанованим.
Кар'єра чи стосунки?
Кар'єра і стосунки.
Баланс треба тримати.
І те, і те.
Чи можна бути самодостатнім, живучи для інших?
Ні.
Довіра важливіша за кохання?
Одне не існує без іншого.
А талант важливіший за працю?
Одне не працює без іншого. <laughs> Філософськи.
Хто вирішує, що аморально, а що ні?
Соціум вирішує, людина обирає, чи близько це до неї.
Розкажи мені, будь ласка, у чому для тебе полягає різниця між життям та існуванням?
Життя має сенс, існування – ні.
Як ти вважаєш, коли і як творчість переходить у божевілля?
Коли на етапі творчості людина досягає фанатизму.
Яку річ ти б хотіла повністю стерти із сучасності?
Подвійні стандарти.
Чим для тебе являються сни? Як ти їх трактуєш?
Ну, я віщі сни <laughs> мені сняться іноді. Буває таке, вже є практичний досвід і підтвердження. Я думаю, що це моя чутлива свідомість.
На твою думку, технології знищують наше право на приватне життя?
Кожен обирає, е, висвічувати його чи ні. Це лише інструмент.
А чи існує свобода творчості у сучасному світі?
Так, існує. Дуже розгорнуто.
Ну що, наш день підійшов до кінця, і за таким чудовим вечором під костром я хочу тобі поставити наші останні запитання. Тож, які слова даються тобі найважче?
Допоможи мені.
У чому для тебе різниця між справедливістю та помстою?
Справедливістю керує правда, помстою керує гнів.
З ким із великих людей, живих чи вже мертвих, ти би хотіла поспілкуватися особисто?
З Гітлером.
Чому саме з ним?
Тому що він зробив великий, але жахливий, але великий переворот в історії, і мені було б цікаво задати декілька питань йому. Або поговорити з ним після того, як його вигнали з художньої школи, і надати йому якусь підтримку і любов. Може, все було б інакше.
Скільки людей має бути в твоєму оточенні, щоб ти не почувала себе самотньо? Чи тобі і самій добре?
Я не почуваю себе самотньою і самою собою, і крім того, в мене дуже багато друзів і дуже велике оточення.
Як ти вважаєш, скільки потрібно прожити років, перш ніж життя почне набридати?
Дивлячись, як живеш, мені здається, мені і в сто не набридне. <laughs>
Яка концепція смерті тобі найближча? Що на нас чекає за цією завісю?
Перевтілення в інше тіло і нове життя, це я так думаю. <laughs> І яка концепція смерті? Ну, я не хочу вмирати, звісно, я хочу жити. Але якщо б це вже станеться, то краще вже заснути і не прокинутись. І прокинутись вже в новому житті.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо тебе не Був, не забуду дім.